2 тижні тому ТРК «Броди» у своєму ефірі висвітлювала мандрівну виставку Бродівської школи різьбярства у місті Яворів. А сьогодні розповімо про перебування експозиції робіт школи різьбярства Бродівського педколеджу у Новояворівську, де на запрошення Центру професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради 16 грудня у закладі загальної середньої освіти 1-3 ступенів номер 2 міста Новояворівськ відбулось відкриття виставок та проведений семінар-практикум «Діяльнісний підхід до занять з трудового навчання і технологій у контексті нової української школи».
За сприянням Центру професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради у нашу громаду завітала мандрівна виставка Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Вона була розміщена у приміщенні Новояворівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2 і перебувала впродовж 3 тижнів. За цей час виставка привернула увагу багатьох відвідувачів, учнів, педагогів Новояворівської громади, а також учасників засідань професійних спільнот та семінарів. На виставці були представлені дивовижні твори мистецтва, картини художнього різьблення по дереву, вишиті картини в унікальних авторських рамках. У кожному експонаті відчувалася душа митця, його майстерність і любов до творчості. Особлива подяка викладачу-методисту Ігореві Ошурку за те, що поділився мистецтвом своїх вихованців і завітав до нашої Новояворівської громади. Сподіваємося на нові зустрічі, натхнення.
Своїми враженнями від виставки діляться випускники Бродівського педучилища 1992 року Петро Струс, вчитель Прилбицького закладу загальної середньої освіти 1-3 ступенів імені митрополита Андрея Шептицького, та Іван Юрас, вчитель Чолгинської гімназії Новояворівської територіальної громади.
Я мав можливість бути присутнім на зустрічі спільноти вчителів технологій та образотворчого мистецтва закладів середньої освіти Новояворівської міської ради. Спікером був Ошурко Ігор Степанович, викладач, методист Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Я був приємно вражений цією зустріччю, тому що я дуже добре знаю Ігоря Степановича, його особисто. Він був моїм викладачем.
предмету основи моделювання. Ну, правда, це вже було понад 30 років тому. Зустріч відбувалася в такій приємній, дружній атмосфері. Ігор Степанович – викладач з великим досвідом. Мені сподобався його майстер-клас по темі тригранної різьби на сучасних матеріалах. А найбільше враження справила виставка студентських робіт, пов'язаних з різьбою по дереві, випалюванням та іншими видами технік. Також на тій виставці мені дуже сподобалися картини, вишивка, які виділялися своєю майстерністю, красою.
Найкращою допомогою у моїй професійній діяльності було продемонстровано майстер-клас по тригранно-виїмчастому різьбленню. Ігор Степанович продемонстрував, як надати дітям основні навички по різьбленню за допомогою простих сучасних матеріалів – полістиролу та інструментів канцелярського ножа. Дуже цікава технологія для початківців. І я її уже практикую у своїй педагогічній діяльності.
Слід зауважити, що ця подія відбулась завдяки участі людей, які живуть і працюють на освіту та для освітян, а отже на перемогу і майбутнє України. Щира дяка директору педколеджу Олександру Кваку, керівнику школи різьбярства Ігорю Ошурку, директорці комунальної установи Центр професійного розвитку педагогічних працівників Новояворівської міської ради Іванні Абатуровій, начальнику відділу освіти Новояворівської міської ради Михайлу Дорошу, Новояворівському міському голові Володимиру Мацелюху, а також директорці Новояворівського закладу загальної середньої освіти номер 2 Ганні Вань. Також консультантці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Іванні Гринак, котра зуміла ще й майстерно зафіксувати ці заходи для історії. Усім відвідувачам виставки та учасникам семінару практикуму подяка за донати. Разом на підтримку Збройних сил України зібрано 3904 гривні.